Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу з гарною зарплатньою. Нагадуємо, що в нас робота для усіх іногороднім з житлом. Біля місця роботи є житло. Хостели, кімнати, квартири від ста гривень доба. Європейського рівня. Робимо запит в Google «Хостел» плюс місто, де ви плануєте працювати. І дуже багато пропозицій житла європейського рівня від ста гривень доба. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця робота, ця вакансія, ця зарплатня прийде до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутись ви завжди зможете. Сьогодні компанія «Votan» у місті Київ відкрила вакансію. Помічник майстра з зб- збирання та встановлення меблів. Заробітна платня від двадцяти тисяч гривень. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цій компанії. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, хай вам щастить!